Здрастуйте! Ця програма – перша глава у великій кулінарній книзі кримських рецептів. Півострів – один з найбагатонаціональніших куточків планети. В Криму живуть представники більше вісімдесяти національностей, а в різні часи тут навчалися громадяни ще сорока країн Азії, Африки і Латинської Америки. Кожен з них збагатив кримську кухню своїми традиціями і кулінарними особливостями. А розпочнемо ми, як і заведено, із першої, тому дуже важливої страви. Прошу пані!
В польських родинах, на відмін від багатьох інших кримських мешканців, вже кипить святкова метушня. Як католики, поляки починають святкування значно раніше, ніж сусіди. Вже з середини грудня вони поринають у вир різдвяної метушні і, звичайно, готують свої національні страви. А найпоширенішим та улюбленим продуктом поляків є кольорова капуста.
Пока бульон у нас закипает, мы разберем цветную капусту на соцветия. Кроме капусты, важный ингредиент – это вощизна. Значит, это такие овощи: сельдерей, лук-порей, морковка. Перевязывается, можно самой зеленью, можно ниточками. В Польше вообще продается уже готовая для этого супа, перемотанная нитками, продается в магазине. Потом, когда все это сварится, зелень отдаст свои вкусовые качества, мы потом это все вынимаем.
Кольорова капуста – часта гостя на польському застіллі. Це один з найцінніших овочів за хімічним складом, а також за смаком і поживною цінністю.
Кидаем в бульон и пусть немножко покипит. Еще в бульон помимо вощизны добавляется листочек любистка, любчика. Используется он для хорошего аромата, как афродизиак. Достаем эту вощизну. Вот она у нас целенькая, не развалилась. И кидаем цветную капусту. Все, и оставляем, пусть закипает. Для супа из цветной капусты в конце необходимо взять молоко и три ложки, ну на такую кастрюлю три ложки муки. Молоко должно быть холодное, муку тщательно перемешиваем, чтобы не было никаких комочков. Когда у нас капуста будет готова, мы этой смесью заправляем суп. Уже капуста готова. И теперь мы туда добавляем молоко с мукой. Сразу помешиваем, чтобы не было никаких комочков. Эта мука с молоком должны немножко провариться. Если кто любит эту капусту, можно потом достать и протереть через сито или блендером, и получится крем-суп.
К супу обязательно нарезаем зелень петрушки, которая подается отдельно на тарелочке. Суп называется по-польски зупа калаферова.
Для зупи калафірової знадобляться м'ясний бульйон, кольорова капуста, морква, цибуля порей, коріння селери, часник, петрушка, любісток, один стакан молока та три столові ложки борошна. Смачний, м'який і швидкий у приготуванні. Що ще потрібно від супу? Тільки готувати і куштувати.
Як польські гурмани не уявляють свою кухню без кольорової капусти, так і українці немислимі без вареників. Ось вже здавалось би, про який продукт було сказано і переказано. Але на те він і символ нації, щоб таїти в собі безліч секретів, про які завжди знайдеться пара нових цікавих фактів.
Сьогодні придбати вареничний напівфабрикат і за пару хвилин отримати готову страву не складає труднощів. Але хіба можна такий продукт зрівняти з істинним, просякнутим не тільки вершковою олією або сметаною, а й традиціями вареником з великої літери. Вони завжди вважалися блюдом для урочистостей. У повсякденному меню українців колишніх років вареники зустрічалися нечасто. Вони були окрасою недільного та святкового столу.
Так, е, беремо для вареників муку, убиваємо туди яйцо, ну солі сипати не треба в муку. Тільки солиться вода, в якій вариться, варяться вареники. Вони зварилися, витягуємо, зажарку кидаємо, мішаємо, і воно, і готові вареники, можна їсти.
Їх прийнято вважати традиційним блюдом української кухні, але коріння страви йдуть в турецьку кухню. Його іноземний аналог дюшвару так сподобався українцям, що незабаром перетворився на вареники, а вже потім у гордість національної кухні – вареники. Зате традиційні начинки – шкварки, цибуля, бульба, вишні і сир – це виключно вітчизняна заслуга. Українські господині, що прибували на півостров з Полтавщини і півдня Чернігівщини, взагалі ліпили блюдо з борошняною начинкою. Їх називали вареники з піском. Для цього сало підсмажували до тих пір, поки воно не перетворювалося на суху шкварку. І у киплячий смалець поступово додавали борошно, розмішуючи, доки воно не вбирало повністю смалець. Взагалі, різноманіття або скромність начинки залежала від релігійного календаря.
Вареники роблять з пів кілограму борошна, одного яйця, води, скільки потребує борошно, сілі, картоплі, однієї цибулі та сала.
Ще до недавнього часу, та й у деяких куточках України і до цього дня, дівчата-дружки обов'язково приносили вареники на другий день весілля. Для молодої на сніданок як натяк на продовження роду. Потім їх несли вже для породіллі на родини. Вручаючи цей нехитрий подарунок молодій матері, подруги вимовляли, щоб повна була завжди, як вареник. Втім, в новорічні свята дарувати вареники якось не комільфо. Зате можна вручити друзям або знайомим інший борошняний вироб – брецель – традиційний німецький крендель у формі так званого вузла любові, символ нерозривності сімейних вуз, який німці використовують як дарунок до Нового року.
На різдвяних ярмарках і під час німецьких народних гулянь брецелі – продукт неодмінний. І хоча традиційно його подають до пива, таку смакоту можна гризти і просто так. З особливим смаком німецький брецель гарний і з різними стравами. При тому, що у них хрустка скоринка, вони дуже м'які всередині. Стандартних розмірів у кренделі немає. Він може бути як зовсім маленьким, так і величезним.
Я приготовила дрожжевое тесто, и сегодня мы будем печь лауденбрецель. Это содовые, содовые крендельки. Дрожжевое тесто, оно не об-, не совсем обычное, потому что туда не входят яйца и не входит жир никакой, масла никакого нет. Значит, молоко, дрожжи, по щепотке соли и сахара и мука. И вот это тесто, когда делается, вот когда его полностью уже вымесили, его нужно хорошенько отбить и только потом ставить на расстойку. Мы скатаем вот такую колбаску длиной сорок-пятьдесят сантиметров. Вот теперь мы скручиваем его, и можно разную форму ему придавать.
За старою легендою, брецель був вигадан засудженим на смерть булочником, якому баварський король доручив спекти булку, через яку три рази можна було побачити б сонце. Пов'язують його форму із зображенням складених на груді рук. Або це схрещені руки монаха, або терплячої дружини пекаря-експериментатора. Звідси, до речі, і походження назви. Слово брецела перекладається як руки.
Вот мы их сделали. Теперь мы их, сейчас у нас закипает вода, мы их надварим и потом будем выпекать.
Технологія випікання кренделя має свої ноу-хау. Коричневий колір брецеля та його тонкий содовий смаковий відтінок досягаються коротким опусканням сирого кренделя в слабий розчин натрієвого лугу.
Для того, чтобы сварить наши брецельны, значит, мы берем чайную ложку соды, заливаем литром кипятка. Вот наша вода закипела, и мы по одному их отвариваем, по одной минуточке быстренько. Вот минуточку они у нас покипели, и мы их вытаскиваем и складываем на противень. И ставим в духовочку для выпекания.
Деко відправляють в розігріту духовку, на дні якої знаходиться блюдце з гарячою водою.
Выпекаем при температуре двести градусов, двести двадцать даже, минут пятнадцать, затем убавляем до ста семидесяти — ста пятидесяти и допекаем их до готовности. Значит, кто любит помягче, значит, выпекать до золотистого цвета. А кто любит более зажаристый, тогда уже до коричневатой такой корочки.
Брецелі печуть з пів кілограма борошна з додаванням сілі та цукру, однієї пачки розпушувача, сорока грамів дріжджів та двохсот п'ятдесяти мілілітрів води. Для лугу знадобляться один літр окропу та чайна ложка соди. Найчастіше його прикрашають горіхами або різним насінням, посипають маком, а для підсилення смаку посипають сіллю або цукром. Правда, після солоного завжди хочеться пити, і головним різдвяним напоєм в більшості країн Європи є глінтвейн, який дуже полюбляють місцеві німці. Глінтвейн незамінний в холодну пору року. Цей палаючий напій зазвичай готують з червоного вина з додаванням цукру, цитрусових і прянощів. Іноді в нього додають напої міцніше, але в такій кількості, щоб не змінити вкус глінтвейну, тоді вони додадуть йому більш приємний аромат.
Сегодня мы будем готовить рождественский напиток глинтвейн. Для этого нам потребуется вино красное каберне, сухое. Оно должно быть кисловатое, для того, чтобы, потому что мы добавим сахар. Ставим на огонь.
На один литр глинтвейна мы будем добавлять три, м, головки, эм, гвоздики. Но если у вас больше вина, значит, нужно и больше этих специй. Также мы положим горошек, э, черный горошек, пер-, перец, две палочки корицы, кардамон, тмин и лаврушечку. А также мы сюда порежем апельсин. На один литр, э, вина нужно один апельсин, один лимон. Поэтому мы порежем это все дольками. Вино в этот момент подогревается, мы его должны довести только до кипения, ни в коем случае не кипятить. Кислота нужна для того, чтобы еще сохранился цвет вина, был красивый красный. На один литр вина у нас три столовых ложки сахара. Сахар можно заменить и медом, и еще дополнительно можно добавить в него другие какие-то специи по вкусу. Напиток мы должны довести до кипения и не больше. И все фрукты должны настояться в нем в течение часа.
Температура повинна бути в районі градусів сімдесяти. Глінтвейн п'ється гарячим. Причому обов'язково з високих, щоб менше остигав, бажано прозрачних, щоб помилуватися кольором напою, стаканів, вдихаючи гарячі цілющі ефірні пари. Для глінтвейну потрібно один літр сухого червоного вина, один лимон, один апельсин, три столові ложки цукру або меду, три гвоздики, дві палички кориці, лаврове листя, кардамон, перець та будь-які улюблені спеції за смаком.
Ось, здавалось би, звичайна плетенка, але траплялося в історії, коли від неї залежала доля світу. Може, пам'ятаєте випадок, коли президент Сполучених Штатів Джордж Буш-молодший поперхнувся крендельком, втратив свідомість і впав, отримавши травми. Добре, що врятували. Так от, це справа рук Брецеля. Уявіть, такий маленький крендель ледве не змінив історію людства, тому не слід вважати, що їжа – це просто. Кулінарний світ цікавий та непередбачуваний. Давайте осягати його разом. Готуйте з любов'ю. До нових зустрічей!